Ви любите каву, але водночас мрієте схуднути. Зазвичай ці дві речі складно поєднати. Кава дає енергію, але не допомагає позбутися зайвої ваги. Та вихід є – це зелена кава з ягодами годжі від Біоли. Цей напій не тільки смачний і бадьорить, а й реально допомагає у схудненні. Завдяки хлорогеновій кислоті зелена кава прискорює обмін речовин, запускає активне спалювання жирів і водночас очищує організм від токсинів та зайвої рідини. А ще вона знижує апетит, тому їсти хочеться менше, і процес зниження ваги стає легшим і природним. Ягоди годжі у складі – це справжня скарбниця вітамінів, антиоксидантів і мінералів. Вони підтримують енергію, покращують кровообіг, регулюють рівень цукру і холестерину, допомагають організму залишатися витривалим навіть під час схуднення. Це не просто альтернатива звичайній каві, це спосіб отримати задоволення від напою і водночас подбати про фігуру та здоров'я. Пийте дві чашки зеленої кави з ягодами годжі на день за півгодини до їжі, і ви відчуєте легкість, енергію та поступове зменшення ваги. Зелена кава з ягодами годжі від Біоли – це коли улюблений смак і турбота про себе йдуть разом.